Ця історія могла би початися з того, що я виїхала в подорож на Піп Іван і Петрос, але погода там дуже зимна, багато снігу, я все змінила і приїхала в Чернівці. Я ніколи тут не була, мені дуже подобається, я прям іду і така: вау, вау, це таке враження, як тільки заїжджаєш в місто. До речі, це місто, коли заїжджаєш, як в Чернігові дуже схоже. Тому почнемо цю подорож саме з Чернівців.
От давайте зараз на секунду виключу просто світло. Ну, окей, телефон не передає, але все темне, бо в нас були обстріли вночі і тепер світла немає. А я їду. Я їду. Доброго шляху.
Ця поїздка для мене почалася ще до світанку. У Києві не було світла, не було води і всю ніч тривали обстріли. Я не спала, але всередині було лише одне бажання – їхати. Поїхати туди, де можна дихати, побачити нове та почути нових людей. Від Києва до Чернівців близько 7 годин шляху. Дорога хороша, місцями рівна, місцями з невеликими ділянками ремонту, але дуже мальовнича. Поля, ліси, села і все, що нагадує Україна велика і різна. І ось я у Чернівцях. Місто зустріло мене дощем і сонцем водночас, і навіть короткі хвилини, коли небо розпогоджувалося, здавалися святом. Я просто гуляла вулицями, дивилась на кожен будинок і не могла надивитись. Тут настільки стіни здаються теплими, а вікна усміхненими. Єдина пішохідна вулиця Ольги Кобилянської – це серце міста. Заходила в маленькій кав'ярні, знайомилась із запахом кави і старої бруківки. Тут кожен заклад має свій характер, свій настрій. На обід я зайшла в один затишний ресторанчик і замовила борщ. До нього подають сало з часником, лучок, і весь цей набір щастя коштував лише 185 гривень. Ще був пиріг з вишнею, кава, і було цього вдосталь. Апетиту майже не було, бо хотілося просто бачити, відчувати, запам'ятовувати. Далі головна мета поїздки була, звичайно, Чернівецький національний університет. Я бачила його в багатьох відео, але наживо він набагато більш вражаючий. Колишня резиденція буковинських митрополитів – справжній шедевр мистецтва. Архітектор Йосип Главка. Його будували з 1864 по 82 рік. Колись тут проживали єпископи, а тепер студенти, які, здається, ходять коридорами історії. Я взяла екскурсію і не пошкодувала. Мій гід розповідав з гумором, легко, з любов'ю до кожної деталі. Кожна зала тут як окрема історія. Коли заходиш усередину, здається, що потрапляєш не в університет, а в палац. Додаткова інформація та виступ нашого екскурсовода я трошки записала і опублікую в телеграм-каналі. В описі під відео ви знайдете посилання, щоб послухати цю чудову розповідь. Мені сподобалось, наскільки люди тут відкриті, щирі. У Чернівцях відчуваєш, що це не просто місто, а маленький всесвіт, у якому живе гармонія різних культур, мов і традицій. Колись тут співіснували українці, румуни, євреї, німці, поляки, і кожен залишив свій слід у музиці, архітектурі, навіть у запахах кави. Цей день був короткий, але дуже насичений. Я приїхала сюди без сну, без сил, але з великим бажанням відчути життя. І коли ввечері я поверталась у готель, небо знову затягнулось дощем, але мені було неймовірно спокійно. Іноді, щоб знову відчути себе живою, достатньо просто поїхати кудись. У місто, де кожен будинок має історію, де сонце пробивається крізь дощ, і де ти розумієш, ти на своєму місці. Це Чернівці. Місто, яке закохує з першого погляду і залишає у серці спокій.
20-та хвилина пошуку моєї машини. От. Руки змерзли. Перчатки, які я придбала, я їх забула. Ну, бо було сонячно, як пам'ятаєте. От. Кава дуже смачна, кайфую. Дивлюся, як люди тут живуть і кайфую. Дуже класно. Дивіться. Такий будиночок, він переплетений, а там всередині такий простір, двір. Клас. Все подобається. Під'їхала я до Кам'янець-Подільського. З цієї сторони я там лишила машину, бо я тут дещо побачила. Зараз вам покажу.
Так, моя подорож почалась із Чернівців, але наступні 3 дні я подорожувала іншими гарними містами, куди вас запрошую разом зі мною. Відпочити, надихнутися, подивитися на гарні види Карпат та цікаві місця. В описі під відео будуть додаткові посилання на інші дні моєї подорожі. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобання. Рада, що ви додивилися до кінця, що вам найбільше сподобалось, і діліться інформацією, з якого ви міста, куди ви рекомендуєте поїхати, що подивитися. Бо насправді в нашій Україні є стільки міст, які ми не бачили, стільки вуличок, які потребують уваги, щоб їх побачили та почули. Я вас обіймаю. До зустрічі у нових відео.
Покажу вам кімнату, в якій я жила ці 2 дні. Ось таке величезне ліжечко. Тут, до речі, бачите, Шанель. Тумбочка, шафка. З вікна споглядаю гори, машину, гори. <laughs> І у нас туалет з вами. Та й все. Що ще треба? І з іншого вікна <clears throat> теж гори.